Ну та звичайно, на кожен товар є своя ціна, і відповідно ту ціну, яку ми даємо за метр квадратний, вона врахована з цією ж ділянкою, яку ми даємо. Для прикладу, в будинків це три вісімсот, таунхаусів кутових дві чотири сотки і більше вже є варіанти. Наприклад, внутрішні таунхауси мають ділянку півтора сотки, і вони розраховані ціна на ці ділянки. Могли би побудувати вам будинок, звичайно, на двадцяти там, сотках і більше, але зрозумійте, це буде зовсім інша ціна, це буде зовсім інша вже історія. А потім скажете, а чого справді так дорого? Я бачив там хату по вісімсот доларів за квадрат, а ви там загнали таку і таку ціну. Треба розуміти, що е, на кожен товар має своя ціна, вона якось математично прораховується і відповідно формується. Так що, хочете більше, треба більше платити, вона так завжди було. І так і залишиться, мабуть, скільки той світ буде.